Якщо вас цікавить питання неправомірних дій працівників поліції в частині рознесення повісток, то таких проваджень немає. Інформації про те, що поліцією вчиняються якісь правопорушення під час вручення повісток, немає. Щодо працівників територіальних центрів комплектування, це суб'єкти, якщо вони вчиняють злочини, кримінальне правопорушення, суб'єктами нагляду вони є спеціалізованої прокуратури в оборонній сфері, тому вони більш зможуть надати повну відповідь стосовно таких осіб. Щодо працівників поліції, то Державним бюро розслідування розслідується двадцять сім кримінальних правопорушень, де громадяни скаржаться на застосування до них фізичного насилля, психологічного тиску. Ну, двадцять сім проваджень, де фігурують саме працівники поліції Кременчуцького району. На даний час встановлюються обставини щодо підтвердження чи спростування цих заяв.